Коннічива, ваташі ва Україна джін дес. Зараз така середньостатистична людина, клацнувши на відео, трохи не в'їхала у це клікбейтне прев'ю та назву, але не переживайте, все розповім як вмію, і не тільки я. Ті, хто застав часи розквіту першої PlayStation, ті, мабуть, пам'ятають радість від нового диску з грою. І неважливо було, цей диск ви придбали в магазині піратських дисків, ну ліцензії тоді майже не було, вам його подарував ваш друг або подруга, батьки, чи ви його вкрали. Ну і таке бувало. Диск з грою, про яку сьогодні ми будемо говорити, знайшов мій батько. Я не пам'ятаю, де саме, але він його якось приніс додому. Він був весь у подряпинах, не батько, а диск, тому його довгий час ми реанімували за допомогою зубної пасти. Хто такий самий дід, як і я, той пам'ятає, як паста рятувала від механічних пошкоджень на зворотній стороні диска. Треба було лише потерти його, наче свій пісь. Гра називалась Future Cop LAPD. І вона дуже погано йшла на моїй тодішній консолі, бо наші зусилля з його реанімації не повністю відновили цей диск. Але запам'ятатися гра мені встигла, і награли ми в неї багатенько. В один дуже цікавенький режим, але про нього трохи пізніше. Спершу ви там поставите свої вподобаєчки та підпишетесь на канал, а вже під відео залишите розгорнутий коментар не менше ніж на 120 символів, інакше не залік перездача. Продовжуємо. Майбутній поліцейський з Лос-Анджелесу з'явився на світ у 1998 році на консолі Sony PlayStation та на ПК. Розробила її американська студія EA Redwood Shores, а видала Electronic Arts, власниця Redwood Shores. Ми будемо, звичайно, говорити сьогодні про версію гри на PlayStation. Події гри відбуваються у 2098 році на території футуристичного Лос-Анджелеса. Це місто потонуло від криміналу, як у всесвіті судді Дреда. Тому ми беремо на себе роль пілота мехи X1 Альфа, призначеного для участі у цій кримінальній війні. X1 Альфа – це поліцейський автомобіль, який може швидко трансформуватися, наче сраний Бамблбі. Альфа може бути швидким автомобілем переслідування або повільною бойовою машиною. Все залежить від вашої поточної задачі – наздогнати крадія якогось авто або знищити наркокубло з кулеметів та ракет. У грі є два режими. Перший – кримінальна війна. Це сюжетна кампанія, де ми зачищаємо окремі території округу LA від злочинності своєю дебільною мехою. Вам потрібно проходити локації, які послідовно відкриваються. Завдання у вас можуть бути різноманітними – від знищення усього живого і броньованого до зламу комп'ютерів та бійкою з босом, який чекає вас наприкінці кожної карти.
Перед стартом завдання ви можете обрати зброю для вашої альфа, у вас їх три види: секція для легкої, секція для важкої та спеціальна зброя. Під час бою з вами постійно буде на зв'язку диспетчерка поліцейського департаменту для координації ваших дій. Вона прикольна тим, що іноді мочить якісь прикольні жарти та й взагалі підтримує дружню атмосферу в колективі.
Find Zeno and dismantle his drug operation. Hold your fire! Those are taxpayers, X1 Alpha.
Ah, LAPD's new meter maid.
Ooh, looks like a bad accident up ahead. Now you're staying on the freeway.
Можна також пройти кампанію удвох, тоді здоров'я буде розділене між гравцями. Якщо хтось з вас отримуватиме шкоду, то вона буде розповсюджуватися на вас обох. Через те, що диск у нас був пораненим у боях, кампанія далі однієї місії не вантажилась, гра тупо зависала після її завершення. Тому я кампанію у дитинстві так і не пройшов. Через це був вимушений грати у другий режим проти бота чи разом з братом. Він називається Precinct Assault або Штурм очка ой, дільниці. І цей режим... Так, ну ви вже всі знаєте, що ігровий експерт з мене такий собі. Та я жанри іноді плутаю, не те щоб якісь тонкіші аспекти ігрової індустрії чи її історії знати. Тому для відео я запросив авторитетного ігрового експерта у цих ваших інтернетах, який вам зараз пояснить, чому цей режим такий важливий і чому завдяки йому існують такі, вибачте за слово, ігри, як Dota 2 та LOL. Зустрічайте оваціями Теорія Ігор.
Привітики! Отже, давайте почнемо з питання, чим для вас є Dota 2? Ну а крім цього, мультиплеєрна онлайнова бойова арена? Вочевидь, це не просто дві команди по 5 чоловік, які бездумно б'ються одні з одними на відкритому полі. Мапа Доти складається з ліній. На цих лініях по обидві сторони є вежі, і по них ідуть кріпи з обох сторін. Кінцева мета в Доті, окрім мілфхантингу, є не вбивство ворогів, а знищення ворожої бази, до якої можна дістатися, тільки просунувшись по лініях. Це, якщо відкинути всі надбудови, основа, так би мовити, база не тільки Доти чи LOL, а й будь-якої MOBA гри. Якщо ж ми беремо гру, яку помилково позначають як MOBA, типу Battlerite чи Overwatch, то ми вже матимемо справу з зовсім іншим ігровим циклом і, відповідно, іншим жанром. Тож до чого це я? Зазвичай, коли мова йде про першу MOBA, згадують два проєкта. По-перше, Aeon of Strife, мапу для StarCraft Brood War, про яку існує дуже багато помилкових уявлень. Від того, коли вона вийшла і хто її створив, до того, як вона взагалі виглядає і грається. Але так, вона є одним із перших представників MOBA, як я їх описав. По-друге, Herzog Zwei, гру на Sega Genesis, яка Є стратегією в реальному часі, не більше того. Просто дуже ранньою вона вийшла ще до другої Дюни і тому має чимало відмінностей від сучасних RTS. Але куди рідше згадують про Future Cop LAPD та його режим Precinct Assault, попри те, що він вийшов за 3 роки до Aeon of Strife і при цьому значно більше нагадує сучасний MOBA геймплей, аніж ранні версії AOS. Давайте почнемо з того, що всі мапи в цьому режимі мають лінії. Не прямі так, але лінії, по яких будуть іти кріпи, відстрілюючи ворожі вежі. Ось де, однак, усе стає цікавішим. Кріпи не спавняться самі по собі, вам потрібно їх вручну купляти. В той же час вежі за замовчуванням є нейтральними, і вам потрібно їх захоплювати швидше, ніж це зробить суперник. І так, це все мужицький 1v1, а не бабський, засуджую сексизм, якщо що, 5v5, також відомий як
Ну помогите мне, почему тут нету помощи?
В іншому ж відмінності від того, що ми бачимо в сучасних MOBA-іграх, мінімальні. Кріпи так само діляться на два типи, тільки не мілішників і ренжовиків, а танків-пушерів і літачків-захисників бази. Коли ви піднакопите достатньо очків, зможете заспавнити мега-кріпа, теж одного з цих двох типів. Грати ви зможете лише за одного меха, тобто механіка різних героїв тут відсутня. Проте перед початком матчу ви обиратимете три вида зброї, тобто є механіка здібностей і їх можна досить вільно комбінувати на свій смак. Precinct Assault – це такий собі перехідний етап від RTS до MOBA. Її менеджмент ресурсів на створення нових, нехай не підконтрольних, але юнітів явно є візитівкою RTS. Проте загальна структура, відсутність будівництва, наявність героя зі своїми здібностями і динамічний ігровий процес – це вже ознаки нового жанру, який через 3 роки тільки-но почне зароджуватися. Ця гра випередила свій час, і не тільки в своєму MOBA аспекті. Future Cop LAPD ще й був чудовим мультиплеєрним шутером від третьої особи. Щодо керування мехом, щодо камери в мене немає жодних нарікань, а це були часті проблеми в той час. Тому мрію про ремейк цієї гри, аби про неї дізналося якомога більше людей і була можливість позмагатися в ній онлайн. 1v1 моби – це, мабуть, єдині, які я можу перетравити. Проте цього, скоріше за все, не станеться, і тож зараз, якщо хочете пограти в Precinct Assault, у вас є два варіанти. Або в локальний мультиплеєр, або проти бота. Щоправда, той бот буде використовувати особливий недоступний вам мех небесного капітана, але це певною мірою навіть цікавіше. На ПК ще був онлайн мультиплеєр, але на момент запису озвучки ми з Адептусом не були навіть певні, що там є підтримка локальної мережі.
Оце людина шарить за відеоігровий геймінг, не те що деякі. Обов'язково підпишіться на його канал та поставте вподобайку усім його відео. І привітики напишіть у коментарях. Як вже зазначив пан Теорія Ігор, у цьому режимі вам потрібно доправити кріпів, тобто оці ховертанчики, до бази противника. Хто першим це зробить, той виграє. Щоб заспавнити цих танків, вам потрібно здобувати очки. Ну, наприклад, за знищені турелі або її захоплення, за знищення техніки противника та самого супротивника, бота чи іншого гравця. Також можна купувати вертольоти для захисту своєї бази, це все добро коштує одно очко. Також є убер-юніти, летюча фортеця для захисту бази та мегатанк для контрнаступу. Вони коштують 50 очок. Можна захопити аванпост недалеко від ворожої бази за 30 гривень. Там також можна спамити техніку, але вона буде дорожча, ніж на вашій головній базі. Але і до противника танкам буде менше їхати, тому ця ціна компенсується кращою логістикою. Захоплення нейтральних турелей безкоштовне. У цьому режимі є декілька карт, які доступні вам для баталій. Мені подобається ось ця, дуже стильно виглядає. У штурм дільниці ми часто грали з братом. Часто ми ставили собі правила не вбивати один одного, а лише воювати з технікою, яку ми спамимо на базі. Так було навіть цікавіше. Суто тактикою та правильною логістикою виграєш, а не агресивною манерою гри. А також я грав проти бота, але в дитинстві мені його було важко переграти навіть на важкості Easy. Ну, у відео про Panzerfront я вже казав, що тактик з мене тоді був шикарним в лапках. Попри це, режим мені дуже заходив, і я шкодував, що стан диска не міг мені дозволити пройти кампанію. Погравши зараз, розумію, що якраз весь смак цієї гри саме у режимі Precinct Assault, який був прототипом сучасних MOBA. Можливо, проєкт LAPD 2195, який можна віднайти в Steam, буде логічним продовженням напрацювань у майбутньому поліцейському кінця 90-х, бо дата релізу цієї гри поки невідома. Що ж до Future Cop, то радимо з паном Теорія Ігор вам її скуштувати. Можна через емулятор на першу соньку, ну пограти один проти одного через сплітскрін або з ботом. Ну якимось дивом можете налаштувати локальну мережу на ПК-версії та поснідати технічно першою робочою мобою, яка підтримувала онлайн-гру. Вибір за вами. Якщо вам сподобалося це відео, то буду вдячний за вподобайку та коментар під ним. Ну, наприклад, як ви реанімували пошкоджені диски в дитинстві, таке можете написати. Також рекомендую підписатися на мій канал і на канал Теорія Ігор, який допоміг мені з експертною частиною у відео. Дякуємо за те, що погодився на колаборацію. А вам дякую за перегляд. Мирного неба та до наступної зустрічі. Сайонара!